5 найсмачніших страв з однієї курки готові.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо 5 страв з однієї курки. Такі страви можна приготувати як на кожен день, так і на святковий стіл.
Курки.
І перше, що ми зробимо, це розріжемо курку по суглобах на невеликі кусочки. З грудинки ми знімаємо шкірку. Із спини ми зрізаємо шкірку, тому що спина у нас піде на заливне. Шкірку із стегна ми також знімаємо. Кістки із стегна вирізаємо. Всі кісточки йдуть на заливне. Це вже курку порізала і починаємо готувати. Перше, що ми приготуємо, це ставимо варитися заливне. Гарно миємо, заливаємо водою і ставимо варитися. Перший бульйон, звісно, зливаємо, а заливне будемо варити на другій воді. Заливне вже півгодини вариться, і я туди кладу сіль, невеличкий лавровий листок, моркву і цибулю. Цибулю я кладу в лушпині для того, щоб був гарний колір бульйону. Заливне вже зварилося, і я беру окремо в миску бульйон і засипаю туди столову ложку з желатином і розвожу. А поки наш желатин набухає, ми будемо відділяти м'ясо від кісток. Ставимо на пару годин у холодильник, щоб захололо. Наступна страва — це буде рулет. І рулет ми будемо робити із філе і два стегна. Філе розгорнемо так книжечкою, кладемо стегно і легенько відіб'ємо.
Відбиваємо, перекладаємо на пергаментну бумагу. Солим, трошки поперчимо. Далі беремо кусочок масла, столову ложку майонезу і кріп. І все змішаємо. Намащуємо всередині рулет, а потім викладаємо перець болгарський. Рулет буде запікатись в пергаментній бумазі, а так ми його і скрутимо тугенько. І ставимо в духовку запікатись.
Рулет
Запікся, і ми його не відкриваємо, а ставимо так в холодне місце, щоб він захолов, і потім він буде гарно нарізатись. Отакий соковитий у нас вийшов рулет. Наступна наша страва — це буде курка в банки з овочами. Для цього ми беремо дві голені і два крила. Крила я розрізала на двоє, і ми все складаємо в банку. Але перш за все нам треба м'ясо замаринувати. Беремо пів чайної ложки гірчиці звичайної, столову ложку майонезу і столову ложку сметани.
маринувати.
І все змішуємо і маринуємо в такому соусі наше м'ясо. М'ясо маринується, і ми займемось овочами. Ми їх помиємо, почистимо, поріжемо. Овочі почистила, порізала, посолила, поперчила. Зараз все змішуємо і складаємо в банку. На дно банки ми покладемо, звісно, м'ясо. А далі кладемо овочі.
Зверху накриваємо фольгою і ставимо в духовку. Наступна наша страва – це будуть курячі відбивні з дуже смачною начинкою. Ми беремо філе, нарізаємо і відбиваємо. Запікати я буду в такій формі. Додаємо сюди трошки олії і викладаємо філе сюди. Робимо начинку, яйця, 2 яйця потерли, потім додаємо сюди помідори кубиками порізані. Також додаємо сюди цибулю, теж кубиками порізану. І додаємо сюди сир твердий, потертий, чайну ложку солі і перчик. Все змішаємо. Також додаємо десь близько 2 столових ложок майонезу. І викладаємо начинку на відбивні. І зверху ще посипемо сиром. Ставимо в розігріту духовку запікатись. Філе вже приготувалося, ми його будемо викладати на тарілку.
І наступна наша страва – це буде овочний салат із куркою. Курку ми порізали на такі невеличкі шматочки і зараз підсмажимо з обох боків. Для краси і для смаку ми додамо ще в салат сухарики. Сухарики можна зробити самому із любого хліба або батона. Ріжемо на такі невеличкі кубики і підсушуємо в духовці. Підсолимо до смаку сіллю, трошки поперчимо і додамо столову ложку олії. Олія може бути люба, у мене соняшникова, без запаху. Цей салат ми зробимо дуже смачну заправку. Беремо столову ложку гірчиці, столову ложку сок лимона, столову ложку олії, третю частину чайної ложки солі. Все змішуємо. Це у нас буде така заправка. Беремо пекінську капусту і нарізаємо такими здоровими кубиками. Далі ми нарізаємо помідори. У мене це чері, але це не обов'язково. Можна взяти любі помідори і нарізати такими кусками, які вам більше подобаються. Також у цей салат ми додаємо яйця. У мене перепелині. Це також не обов'язково. Можна взяти куряче яйце і розрізати його не на двоє, звісно, а на четверо. Далі ми заправляємо салат нашою заправкою. Викладаємо м'ясо, зверху кладемо сухарики і посипаємо сиром, любим твердим сиром. Наш салат готовий. І ви також заходьте на мій канал, готуйте разом зі мною і всім смачного!